Небезпечні перехрестя дедалі частіше вони стають винуватцями жахливих ДТП. Усі деталі того, як правильно та безпечно їх проїжджати, аби не потрапити у аварію, дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. Жахлива аварія сталася ввечері 8 вересня на перехресті вулиці Ульянова та проспекту Олександра Поля. Внаслідок зіткнення трьох авто отримали травми два підлітка. Один з них був пішоходом, якого придавило перекинутим авто. Перехрестя проспекту Поля та вулиці Ульянова вважають однією з найаварійніших ділянок Дніпра. Причина – у обмеженні оглядовості та водіях, які часто намагаються проскочити перехрестя на помаранчевий колір світлофору. Так пояснив ситуацію автоінструктор Артем і показав, як правильно проїжджати дану ділянку дороги.
Ось загорілась додаткова секція сигналу світофору. Ми маємо право починати рух. Під'їжджаючи ближче до нашого потенційного місця зупинки, ще раз переконалися, впевнились, що у нас точно ще горить зелене світло світофору, і повертаємо. І тут у нас також дивимось, щоб не було інших учасників дорожнього руху, пішоходів, наприклад, котрі полюбляють переходити на червоне світло сигналу світофору, то звертаємо на це увагу. Так що будьте уважні на перехрестях.
Не менш аварійне перехрестя – перетин Запорізького шосе та вулиці Богдана Хмельницького. Аварії тут трапляються доволі часто, оскільки дорога має одразу 5 смуг в одному напрямку, тож варто правильно обрати смугу згідно свого напрямку.
Тут ми бачимо, що перших двох смуг, тобто крайня права і друга смуга, рух тільки прямо. З наступних смуг, це три наступні смуги, третя, четверта та п'ята, рух тільки ліворуч. На цьому перехресті є світлофор, який має маленький світлофорчик на рівні зеленого сигналу, який водії професійні називають додаткова секція. Додаткова секція регулює окремо рух в напрямку ліворуч. Коли додаткова секція не горить, то це як червоний сигнал світлофора, рух заборонено. І ті водії, які стоять в смугах в напрямку ліворуч, повинні чекати, коли загориться додаткова секція. Коли основний зелений сигнал горить, рух тільки прямо дозволено. Коли ми ліворуч повертаємо, важливо дотримуватися кожен своєї смуги, щоб не було конфліктних ситуацій. Але у разі виникнення конфліктних ситуацій тут діє правило пункту 10.11 правил дорожнього руху. Перешкода праворуч, водії це правило зазвичай називають. Тому коли ми повертаємо ліворуч навіть свою смугу, слід контролювати праве дзеркало, щоб нас, як водії люблять казати, ніхто не підрізав.
А це перехрестя вулиць Січових Стрільців та Ігоря Сікорського. У липні цього року за один тиждень тут сталося одразу 4 аварії. Про те, як правильно та безпечно проїжджати це перехрестя, дізнаватимемося прямо зараз. Викладач автошколи «Проспект» Марина Литовченко наголошує, саме нерегульованість перехрестя та обмежена видимість створюють дискомфорт та небезпеку для водіїв.
Також ми бачимо знак прямокутник синього кольору, стрілочка справа наліво. Це не наказовий знак, це інформаційно-вказівний знак, який нас інформує, що ми перетинаємо дорогу з одностороннім рухом. Тобто нам поворот праворуч на цьому перехресті заборонено. Ті, хто виїжджають із цієї вулиці, їм погано видно тих транспортних засобів, які рухаються по головній дорозі. І додаткова складність у тому, що коли ми повертаємо ліворуч з вулиці Ігоря Сікорського, ми ще повинні дати дорогу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо чи повертають праворуч. І в такому разі ми ще й затримуємося на перехресті, що ще більше ускладнює дану ситуацію, дану ділянку.
Обмежена видимість, слизька дорога та неуважні учасники руху перетворюють перетин вулиць на потенційну загрозу. Тому завжди потрібно звертати увагу на дорожні знаки, які інформують про головну та другорядну дорогу, односторонній рух та інші важливі умови. Пам'ятайте, щоб уникнути аварій, потрібно бути максимально уважним і дотримуватися правил дорожнього руху.